У Челсі настали часи перемог. Ми отримали три поспіль перемоги у чемпіонаті та пройшли у наступний тур Кубку Карабао. Після шести турів ми йдемо на другому місці у турнірній таблиці, а на першому неочікувано йде Манчестер Юнайтед. Коло Муані на даному етапі кращий бомбардир з 6 голами у 6 матчах. А нам прийшов перший звіт від скаута з академії у Одесі. Але, на жаль, ці хлопці не конкурентно спроможні. Переходимо до матчу з Фулгемом. Дербі Лондона за декілька хвилин. Гравці Фулхема розпочинають гру. Нкунку втрачає м'яч, Рід віддає на Карні, Карні віддає на Рауля Хіменеса, Хіменес віддає на Вільяна, Вільян обігрує Джеймса, проти нього грає Дісасі, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Челсі в атаці, Чілвіл віддає пас на Стерлінга, Стерлінг проходить одного захисника, віддає пас на Нкунку, той далі на Коло Муані, удар по воротах і 1-0. 1-0, Коло Муані відкриває рахунок на 31-й хвилині матчу. Бачимо повтор, добре обіграв Стерлінг захисника, віддав на Нкунку, і той далі на Коло Муані, і тому нічого не залишалось, аби вразити ворота голкіпера. Рахім Стерлінг на лівому фланзі, проти нього Діоп. Рахім Стерлінг віддає передачу на Коло Муані. Коло Муані бачить Нкунку і віддає йому передачу. Нкунку обігрує захисника і віддає на Коло Муані. Той входить в штрафний майданчик, віддає пас на Енсо, і той робить рахунок 2-0. 2-0 забиває Енсо Фернандес і подвоює перевагу своєї команди. Дивимось повтор, Нкунку побачив Коло Муані, а той з легкістю увійшов в штрафний майданчик і віддав на порожні ворота на Енсо. Перший тайм закінчиться з рахунком 2-0 на користь лондонського Челсі. Челсі в атаці, Коло Муані віддає пас на Нкунку, Нкунку обігрує одного захисника, перед ним багато вільного місця, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і Лено рятує зараз Фулхем. Челсі в атаці, Нкунку віддає пас на Чілвела, Чілвел проходить одного гравця Фулхема, Чілвел робить передачу на Віктора Циганкова, удар по воротах і це 3-0. 3-0, Віктор Циганков забиває свій перший м'яч за лондонську команду. Бачимо на повторі, як Чілвел тут обіграв одного, потім з-під другого віддає передачу і Циганков красивим ударом робить рахунок 3-0. А тим часом Микола вирішив провести заміни. Рід обігрує в центрі поля Кайседо, віддає пас на Мукоко, Мукоко проходить Кюнде, прокидує м'яч собі на хід, проти нього грає Дісасі. Мукоко прибирає Дісасі, віддає передачу на Хіменеса, удар по воротах і це гол. Пропускають гравці Челсі на 79-й хвилині матчу. Бачимо на повторі, як же тут Мукоко прибрав Дісасі, віддає на Рауля Хіменеса, Трубін вже був в іншому куті і не встиг відбити цей м'яч. Знову в атаці Фулхем. Хіменес віддає пас на Палінью, Палінья входить в штрафний майданчик, прибирає Кюнде, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Кутовий для Фулгема. Хіменес робить передачу на Мукоко, але тут Дісасі перший на м'ячі, але м'яч залишається в Фулгема. Рауль Хіменес знов на фланзі, проти нього грає Кайседо, Хіменес подає з-під Кайседо, удар по воротах і це 2-3. Адамо Траоре головою забиває у ворота Челсі.
Дивимось повтор, Рауль Хіменес з-під Кайседо робить передачу, першим на м'ячі Адама Траоре і наносить дивовижний удар головою. 2-3 рахунок у нашому матчі. Загальний рахунок у матчу 3-2. Лондонський Челсі вистояв натиск Фулхема під кінець гри.
Так, ми перемогли, але останні 10 хвилин були дуже нервові. Ми проведемо розбір наших помилок, аби не допускати їх у майбутньому.
Тим часом всі новини про перший гол Віктора Циганкова. А також 4 наші гравці потрапили до команди тижня. А на нас же чекає Бернлі, в якому грає Тарас Степаненко, та ще й з капітанською пов'язкою. У нас же в основі Мудрик та Циганков. Я пропоную короткий огляд матчу. Спочатку на 7-й хвилині Циганков віддав асист на Нкунку, і той розстріляв голкіпера. На 27-й хвилині Амдоуні влучив у стійку. А вже на 36-й хвилині Кайседо віддає на Енсо, той далі на Циганкова, і Віктор забиває другий гол. На 43-й хвилині Мудрик, пройшовши трьох захисників, віддав на Нкунку, і той зробив рахунок 3-0. Таким вийшов у нас перший тайм. На самому початку другого тайму гол забиває Коло Муані, гарно пройшовши весь захист. А на 72-й хвилині гравцям Бернлі вдалося забити один м'яч, гарну передачу замкнув Редмонд. Підсумок матчу 4-1 на користь лондонського Челсі. Наступний матч проти Арсеналу, який йде на 12-му місці. Дербі Лондона до вашого перегляду. Гравці Челсі розіграли м'яч в центрі поля. Челсі в атаці. Нкунку віддає пас на Коло Муані. Коло Муані продовжує далі на Мудрика. Мудрик має багато вільного місця, прокидує м'яч собі на хід, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв від голкіпера. Саліба виносить м'яч. Джеймс перехоплює його, віддає на Кайседо, той в дотик повертає на Джеймса, Джеймс повертає на Циганкова, Циганков входить в штрафний майданчик, удар по воротах і знов сейв від голкіпера. Кутовий для Челсі. Енсо подає, Коло Муані удар по воротах і рикошет від Габріеля, і м'яч залітає у ворота. 1-0, Челсі попереду. Бачимо повтор, Енсо Фернандес віддає на Коло Муані, той робить удар по воротах, влучає в голову Габріеля і вже від нього влітає м'яч у ворота Арсеналу. Арсенал в атаці. Едегор проходить Бена Чілвела, далі проходить Фофана, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Кутовий для Арсеналу. Едегор розігрує м'яч з Габріелем Жезусом. Проти нього грає Віктор Циганков. Габріель Жезус розвертається, віддає пас на Мартіна Едегора, той далі віддає пас на Жоржиньо, той далі на Сака, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Трубін швидко вводить м'яч у гру, Мудрик отримує передачу, віддає на Нкунку, той далі на Коло Муані, а той продовжує на Віктора Циганкова, перед яким багато вільного місця на правому фланзі атаки. Віктор Циганков входить в штрафний майданчик, розвертається, віддає пас на Коло Муані, удар по воротах, блок, удар по воротах і не влучає по воротах Михайло Мудрик. На цьому завершується перший тайм, 1-0 поки що попереду лондонський Челсі. Атака від Арсеналу. Мартінеллі віддає пас на Мартіна Едегора. Едегор віддає далі на Жезуса, перед ним немає нікого з наших захисників, удар по воротах і Трубін рятує зараз Челсі.
Челсі в атаці. Нкунку віддає пас на Коло Муані. Коло Муані бачить забігання Віктора Циганкова. Віктор Циганков виходить віч-навіч з Ремсдейлом. Удар по воротах і рятує зараз голкіпер Арсенал. І одразу заміна від Миколи. Віктор Циганков покидає поле, замість нього виходить Рахім Стерлінг. Челсі в атаці. Кайседо віддає на Енсо, той далі на Рахіма Стерлінга. Проти нього один захисник. Рахім Стерлінг з легкістю проходить його. Перед ним немає більш нікого. Рахім Стерлінг має багато вільного місця. Рахім Стерлінг входить в штрафний майданчик. Передача на Коло Муані, удар по воротах, і це 2-0. 2-0, Коло Муані подвоює перевагу Челсі. Дивимось повтор, обіграв там Стерлінг Матсена, з легкістю увійшов в штрафний майданчик і викотив під удар Коло Муані. І Микола вирішив провести ще декілька замін у складі. Атака від Арсеналу. Мартін Едегор отримав м'яч в центрі поля, проходить ногу захисника, удар по воротах і не влучає по воротах Мартін Едегор. Загальний рахунок матчу 2-0 на користь лондонського Челсі.
Мені дуже сподобалось, як наша команда грала в атаці і в захисті. Тактика Тіктоку починає приносити свої результати.
Мені дуже подобається та гра, яку налаштував нам наш тренер. Ви і самі можете бачити результат. Наступна гра проти Брентфорда, і Микола вирішив дати ігровий час для нашого резервного голкіпера. Обзор матчу до вашої уваги. На 9-й хвилині міг відкривати рахунок Мудрик, але сейв від голкіпера. А вже на 17-й хвилині зробив сейв голкіпер Челсі. На 22-й хвилині Стерлінг віддав на Коло Муані, і той відкрив рахунок. Перший тайм 1-0 на користь Челсі. У другому таймі на 56-й хвилині неочікувано пробив Гезал та зрівняв рахунок. А уже наприкінці зустрічі Мудрик віддав на Циганкова, і той зробив рахунок 2-1. Так і закінчився матч 2-1, перемога Челсі.
Три очки отримані, але ми втрачаємо багато моментів, а також пропускаємо голи майже в кожному матчі.
Прийшов лист від скаута, і ми бачимо, що в нас є непоганий голкіпер на перспективу, а також є півзахисник. Ми запрошуємо їх до Лондона, і, як ми бачимо, обидва гравці мають потенціал 94 рівня. Але побачимо, як то буде на дистанції. Наступний матч Кубку Карабао також з Брентфордом. Мудрик та Коло Муані залишаються в запасі. Гравці Челсі починають матч. Брентфорд в атаці. Єнсен віддає пас на Гезаля. Гезаль проти Кюнде. Віддає пас на Бебу. Бебу обіграє Фофана, удар по воротах і не влучає Бебу по воротах. Кутовий для Брентфорда. Гезаль робить передачу, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Знову в атаці Брентфорд. Хікі обігрує одного захисника. Має багато вільного місця. Проходить ще одного, віддає пас на Гезаля. Гезаль на Бебу. Бебу удар по воротах і знов сейв від Анатолія Трубіна. Перший тайм закінчується 0-0. Знов в атаці Брентфорд. Онієка віддає пас на Левіса Поттера. Поттер віддає далі на Да Сілву. Да Сілва входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах. Атака від гравців Челсі. Бен Чилвелл на лівому фланці проти Колінса. Прибирає Чилвелл Колінса, віддає пас на Рахіма Стерлінга. Стерлінг, ніхто його не зустрічає, удар по воротах і рятує зараз голкіпер свою команду. А тим часом Микола робить потрійну заміну. Кутовий для Челсі. Енсо Фернандес подає, Коло Муані удар по воротах і це 1-0. 1-0 відкриває рахунок Коло Муані.
Дивимось повтор, Енцо Фернандес виконує чудову передачу на Коло Муані, і той пробиває по центру, але голкіпер не зміг врятувати свою команду. Ще одна атака від Челсі. Конор Галлахер віддає пас на Кайседо. Кайседо бачить Мадуеке, віддає йому передачу. Мадуеке ніхто не зустрічає, той входить в штрафний майданчик, удар по воротах, і це 2-0. Перший м'яч в сезоні забиває Ноні Мадуеке. Дивимось повтор, ніхто не зустрічав Ноні Мадуеке, той увійшов в штрафний майданчик і розстріляв голкіпера Брентфорда. Завершується наш матч з рахунком 2-0, перемагає лондонський Челсі і проходить у наступний тур Кубку Карабао.
Тяжкий вийшов матч, але вчасні заміни принесли результат. Ми впевнено крокуємо у наступний раунд, де буде ще складніше.
Серед чотирьох номінантів на звання гравця місяцю одразу троє наших гравців. І Коло Муані признаний гравцем місяця. І сьогодні у нас ще одне дербі Лондона. Граємо на виїзді проти Тоттенгема. Гравці Тоттенхема розпочинають матч. В атаці Челсі Кайседо віддає передачу на Михайла Мудрика. Той приймає її, проходить Педро Поро, нікого немає перед Михайлом, входить в штрафний майданчик, удар по воротах, і це 1-0. 1-0 відкриває рахунок Михайло Мудрик і забиває свій перший м'яч в чемпіонаті Англії. Дивимось повтор, чудову передачу віддає Кайседо на Мудрика, той проходить двох захисників на швидкості, входить в штрафний майданчик і робить рахунок 1-0. Тоттенгем в атаці. Хьольберг віддає пас на Медісона, Медісон далі на Уеліса, Уеліс удар по воротах, і це 1-1. 1-1 зрівнюють рахунок гравці Тоттенгема. Дивимось повтор, Медісон віддав чудову передачу і Велісу нічого не залишалося, як переграти голкіпера. 1-1. Перший тайм закінчується з рахунком 1-1. Тоттенгем в атаці. Сон отримує м'яч на половині поля Челсі. Удар по воротах здалеку, і це 2-1. 2-1 забиває гол Хін Мін Сон. Дивимось повтор. Хін Мін Сон обіграв Кюнде і з далекої відстані розстріляв Анатолія Трубіна. Знов Тоттенхем в атаці. Медісон віддає пас на Сона. Сон має багато вільного простіру перед собою, але Кюнде наздоганяє його. Сон прибирає Кюнде, удар по воротах, і це 3-1. Неймовірно красивий м'яч забиває Сон. А ми дивимось повтор. Сон чудово прибирає Кюнде і наносить блискучий удар у дальній кут. Кайседо відбирає м'яч в центрі поля, віддає пас на Коло Муані. Коло Муані проходить одного гравця Тоттенхема, входить в штрафний майданчик, удар по воротах, і це 2-3. 2-3 Коло Муані повертає Челсі у гру. Дивимось повтор. Коло Муані дуже добре обіграв гравця Тоттенхема, увійшов у штрафний майданчик і розстріляв голкіпера Тоттенхема. А тим часом Віктор Циганков покидає поле, замість нього виходить Рахім Стерлінг. Штрафний на користь Тоттенхема. Сон виконує передачу, Унал удар по воротах, і це 4-2. 4-2, Тоттенхем знов попереду в два м'ячі. Дивимось повтор, Сон виконує легесеньку передачу, Унал перепригує всіх і робить рахунок 4-2.
Челсі в атаці. Коло Муані проходить одного гравця Тоттенгему, проходить другого, входить в штрафний майданчик, удар по воротах, і це 3-4. Коло Муані знов повертає Челсі у гру. Дивимось повтор. На індивідуальній майстерності зараз пройшов Коло Муані і наніс дуже чудовий удар в самісіньку дев'ятку. Знов стандарт для Тоттенхема. Сон робить передачу на Медісона, удар по воротах, і це 5-3. Медісон забиває п'ятий гол Тоттенгема в сьогоднішній зустрічі. Дивимось повтор, Сон робить легеньку передачу на Медісона, і той пробиває в дальній від голкіпера кут. Кутовий для Тоттенгема. Медісон подає на Сона, удар по воротах, Мудрик страхує, Джеймс скидає під удар Хьольбергу, і той робить рахунок 6-3. 6-3, і це дуже розгромна поразка для лондонського Челсі. Дивимось повтор, подає Медісон, Сон пробиває, але Мудрик рятує, але Джеймс скидає прямо на ногу Хьольбергу, і той влучає у порожні ворота. Завершується наш матч з рахунком 6-3, перемагає Тоттенгем.
Неймовірний результат. Ми пропустили 3 голи зі стандартів і маємо щось з цим робити. А ви не забудьте про лайк та підписку. І до зустрічі!